Я сегодня один, никто не захотел так рано ехать.
Алеша, ты вот это вот не надо.
Ага. Как корабль назовешь?
Ну да, так
Маша, привет. Это тебе.
Їжа в жовтому ящичку, гаджети, шльопки.
Класно. А весла берете?
Та ні, я думаю, що так.
Так, може.
Ну що, пакуємося?
А вы тоже репетировали?
Что именно?
Ну, Андрей, это именно складывание.
Не-а.
Забувайте щільно закривати люк.
Это не было оговорено.
Это, знаешь, я вот в каяке сижу такой. Я такой, Коля гриба, я... Давай.
І такий, типу, гребе рукою польопав на мене.
Опа.
Що є?
Карта є, спрашиваю? Карта, компас.
Пацани.
Ви не знаєте, як до Херсону пройти?
Турая?
Це Garmin GPS Map 60CX.
Хорошо, а карты в нем закачаны?
Що не ясно?
Хорошо держит
Все, Андрій, всього найкращого. Чоловік монопод.
Ми будемо з вами.
Окей, поряд?
Там будуть наші агенти за вами слідкувати.
Ми приїжджаємо, у мене затікають ноги. І я такой, знаєш, вихожу, у мене ліва взагалі я її не відчуваю. І вона така пряма, я становлюсь на ногу такий. І такий, знаєш, і в І в багнюку отут, але не впав.
Багнюку.
У Колі була така істерика.
Ну да.
А Андрюха где? Подожди. Что? Андрюха уже все, уже на маршрутке домой едет.
Не надо печалиться.
Да, давай. О, спасибо, все.
Дальше сами.
И так каждое утро.
Так весь маршрут. Можно было весла не брать. И пошли.
Слушай, по приезду я тебя напою обязательно.
Еще не будешь 22
Конечно.
Так, вы до мостика гребите не.
Вони мають пройти 1000 кілометрів за 22 дні. Ну, звичайно, якщо швидше, то буде дуже добре.
Де зафіксують цей рекорд?
Вони будуть в Херсоні, і в Херсоні буде або наш представник на той момент, або якщо не буде, то хтось з адміністрації Херсону. Бо, ну, така умова в нас, щоб це не були свої ж там. Зареєстрований старт їх в 9:29 вони вийшли повністю вже на воду. І чекаємо 22 дні, коли вони вже повернуться сюди.